Час мріяти. Вже 18-й фестиваль в Бендерській фортеці на цей раз зібрав дітвору зі всієї республіки. Фонд підтримки «Держава допоможе молодим сім'ям придбати житло». Людський капітал, громадські діячі на зустрічі у прем'єра. Інформаційний ефір Першого Придністровського продовжує українська редакція. Вітаю вас! Час мріяти. В Бендерській фортеці цими вихідними пройшов вже 18-й фестиваль. Його присвятили найменшим жителям нашої республіки. Більше півтисячі учасників зі всього Придністров'я, майже сотня концертних номерів, різноманітні інтерактивні майданчики. Організатори постаралися, аби всі дитячі мрії можна було втілити в життя. А як це було, дивіться далі.
Бендерська фортеця у повному володінні найменших жителів республіки. З батьками, бабусями і дідусями в Олександро-Невський парк приїхали діти з усієї республіки, аби всього за один день втілити свою мрію у життя.
Именно детство, именно юность.
Саме дитинство, юність – це той час, коли потрібно мріяти, коли ми пізнаємо світ, коли світ відкриває свої нові фарби, і коли діти, зібрані з усього Придністров'я, бачать цю перлину, окрасу нашої республіки, Бендерську фортецю, і мріють про те, щоб побувати тут багато-багато разів.
Інтерактивні майданчики, ігри, майстер-класи, творчі майстерні і все це в одному місці. Спробувати себе на велотреці, виготовити квіти, розмалювати камінь, проплисти по Дністру на байдарці та ще безліч найрізноманітніших і цікавих занять, де можна було проявити свій талант як дітям, так і дорослим.
Цікавий пізнавальний захід як для дітей, так і їхніх батьків. Діти раді.
В нас дуже мало дитячих майданчиків, де б проходили такі фестивалі. Це прекрасно, тому що дітям потрібно розвиватися.
А майбутні артисти, співаки та танцюристи свої таланти демонстрували на великій сцені. Більше 80 концертних номерів. Можливо, для когось з цих юних дарувань фестиваль стане початком творчого шляху, адже мрії збуваються.
Це дуже здорово, коли колективи всіх районів збираються в одному місці і показують свої таланти. Мені дуже сподобалося. Різні концерти, конкурси, навколо дуже гарно. Свято подобається.
Кожен колектив і люди можуть побачити, які прекрасні ансамблі є у кожному місті, у кожному селі республіки. Всі діти можуть брати участь в різних іграх, конкурсах і виступати, показувати свої таланти. Мрії збуваються.
Закінчилося дитяче свято гучною дискотекою. А вже наступної суботи, 21 вересня, Бендерська фортеця знову зустрічатиме гостей. В парку Олександра Невського пройде свято для меломанів. Черговий вже 19-й фестиваль «Шлягери на всі часи».
Прекрасный фонтан.
Прекрасний фонтан і така шикарна музика. Вживу оркестр, прекрасна погода, прекрасний настрій. Раді, що практикуються такі заходи у нас в Придністров'ї. Ми приїжджаємо з Дубосар. Для нас відстань не має жодного значення заради такого задоволення.
Приезжают люди, мои
Приїжджають люди, навіть мої родичі. У нас місто живе, республіка живе. Ми живемо повнокровним, хорошим життям. Ми зробили свій вибір, і у нас буде тільки все добре, хорошо і відмінно.
Здесь наигранное место. Здесь была
Тут награне місце. Колись тут був концертний майданчик, і сюди люди приходять, щоб отримати задоволення не тільки від прослуховування виступів колективів, але й від тих чудес, які витворяє наш фонтан.
Відмінно, Ліберті – прекрасний колектив, просто прекрасно. Вони молодці, ми ними пишаємося.
Вироби з дерева, шкіри, глини, лози та іншого підручного матеріалу, національні костюми та страви. Село Гояни Дубосарського району в минулі вихідні стало місцем зустрічі народних умільців Придністров'я і Молдови. Молдавська хора біля імпровізованого будинку та хліб-сіль почесним гостям. Так почався четвертий фестиваль «Мештер-Фаур», тобто народних умільців. Цього року їх зібралось дійсно багато, і дивувати всіх вони почали з порога. Ніна Падурець з Гоян спекла пиріг метрової довжини і пригощала ним усіх гостей.
С любовью мы готовили для всех наших гостей.
А за порогом вітальні під відкритим небом розгорнулась торгівля. Аромалампи, глечики, дзвіночки з глини, кошики з лози, картини і панно виконані в різних техніках. Наталія Стоян з Карманову привезла роботи дітей зразкового колективу «Умілі руки».
Это песок. Это туалетная бумага.
Це пісок, це туалетний папір, це серветки скручені. Техніка називається пейп-арт. Засновник – російська художниця Васильєва.
Не відстали від майстрів декоративно-ужиткової творчості і кулінари. Традиційну молдавську мамалигу, яка подається гарячою, варили тут же на вогнищі. Поруч на дробарці 19 століття жали виноград і розливали фреш. І все це під акомпанемент молдавських народних пісень і танців.
Я благодарна.
Я дякую, що є такі творчі люди, які розуміють, що культура – це душа народу, а ремесло – це та ж культура. Хочу привітати усіх, що фестиваль розвивався і далі. І дякую, що завдяки вашому таланту збережеться народно-прикладна творчість.
Всі вироби можна було спробувати і купити, а якщо вже дуже зацікавило, то й отримати майстер-клас прямо на місці.
Ежегодно мы сюда приходим.
Щорічно сюди приходимо, радіємо, діткам подобається. Фестиваль зближує, діти дізнаються нашу культуру, красу.
Герхард і Лілія Хубрехт спеціально приїхали на цей фестиваль з Німеччини. Кажуть, дуже хотілося подивитися на цей край і народних майстрів.
Ми знаємо, що люди в цій країні вміють працювати, а як вміють святкувати, рідко бачимо. Тому ми приїхали подивитися, як люди святкують. Це життя нас дуже цікавить.
Фестиваль «Мештерфаур» вперше пройшов у 2013 році. Тоді зустріч народних умільців вийшла такою теплою, що захід став традиційним. З наступного року в республіці з'явиться фонд підтримки молоді. Це ініціатива уряду. Одне з головних завдань – допомогти молодим сім'ям придбати житло, причому на вигідних умовах. Подібні програми вже діють в інших державах, їх досвід теж вивчили. Своє житло в іпотеку до 10% річних. При цьому розраховуватися за кредитом допоможе держава, виділить субсидію. Скористатися підтримкою зможуть молоді родини. Квартира або будинок тут вже на вибір. Головне – підійти за критеріями. До речі, для сімей з дітьми це обмеження не діє. Подружжя, громадяни Придністров'я, при цьому один з них не старше 35. Останні 3 роки без власного житла. Ця вимога для обох.
Общая сумма, которая на реализацию
Загальна сума, яка на реалізацію даної законодавчої ініціативи закладена у 2020 році в проекті, становить 15 мільйонів рублів. Основна мета даного фонду – це закріплення кадрів і підтримка молодих сімей.
Отже, молода сім'я і держава разом роблять початковий внесок і платять за кредитом. Причому бюджет бере на себе більшу частину. При цьому щомісячні виплати за кредитом для сім'ї складуть трохи більше тисячі рублів. Програма буде доступна для лікарів, педагогів, військових міліціонерів. Потім список доповнять.
Проект закона о поддержке молодежи и молодых семей.
Проект закону про держпідтримку молодих сімей – це якраз той інструмент, під який в бюджеті резервується певна сума коштів у фонді підтримки молоді. На нашу думку, цей варіант є найбільш справедливим, тому що кожна молода сім'я, де б вона не проживала, отримує стандартну субсидію від держави в залежності від кількості дітей і вже далі приймає рішення, яке житло покупати.
Якщо Верховна Рада підтримає законопроект, він набуде чинності 1 січня 2020 року. Програма планується як довгострокова. А зараз вже працює президентська програма «Доступне житло». Нагадаємо, нещодавно в експлуатацію здали житловий будинок для військовослужбовців.
Там же поруч, по столичній вулиці Бендерській, добудовують ще один будинок. На підході ще три будівлі в мікрорайоні Жовтневий, там буде більше 200 квартир. На черзі довгобуди в Бендерах і Слободзеї. Всього за президентською програмою до 2021 року в Придністров'ї здадуть більше 600 квартир. Якщо викупити житло самостійно новосел не зможе, банки допоможуть пільговими кредитами.
Молодь і молоді сім'ї – це та категорія населення, без якої неможливо уявити добробут будь-якої країни. Йшлося на зустрічі прем'єра з представниками молодіжних організацій. Якість інфраструктури, програма доступного житла, субсидування – це ті заходи, які сьогодні вживаються державою для того, щоб призупинити відтік кадрів. Молоді люди повинні мати можливість отримувати базові знання з підприємництва для того, щоб втілювати свою ідею в життя тут, у Придністров'ї, зазначив Олександр Мартинов.
Мы видели, что достаточно много успешных бизнес-идей,
Ми бачили, що достатньо багато успішних бізнес-ідей, які ще 3-4 роки тому були мрією. Вони реалізовувалися в тому числі за підтримки держави.
еще 3-4 года назад были лишь мечтой для молодых людей, они реализовались.
Тому на наступний рік закладаємо у бюджет кошти на цей напрямок, вже апробований на практиці.
Реализовались в том числе при поддержке государства.
Є ідея у молодої людини, як організувати свою справу.
Поэтому на следующий год мы закладываем в бюджете финансовые ресурсы под это направление.
Приходить в бізнес-школу, безкоштовно там навчається, і якщо це вийшло, то отримує від держави невелику суму коштів 10-15 тисяч доларів на відкриття своєї справи.
Цепочка, в принципе, уже апробированная на практике, если есть идея у молодого человека.
Крім того, уряд пропонує зробити безкоштовними аналізи, медикаменти, витратні матеріали для вагітних жінок, а також миючі, чистячі засоби, іграшки, канцтовари для вихованців садків і робочі зошити для школярів початкових класів. Ці пропозиції набудуть чинності у 2020-му. При цьому за оренду підручників батьки не платять вже з 1 вересня цього навчального року. Здоровий спосіб життя у 2020-му про це будуть розповідати у школах, дитсадках, на підприємствах. Прем'єр закликав до його пропаганди долучитися і молодь.
Мы видим, что эти проблемы решаются. Да, требуется время для того, чтобы их решить, но
Цього року ми побачили, як систематично йде вирішення проблем, з якими ми зіштовхуємося. Це ті проблеми, які є в спорті, наприклад, зокрема, брак спортмайданчиків. Молодь сама готова облаштовувати і встановлювати ці майданчики, допомагати місту і державі для того, щоб у них були місця для занять. Це вже такий перший крок у цьому напрямку.
Мы планируем развернуть такую серьезную информационную кампанию и в СМИ, и в школах, и в университетах нашей республики, направленную на то, чтобы предоставить гражданам хотя бы минимум информации.
Ми плануємо розгорнути серйозну інформаційну кампанію в ЗМІ, школах, університеті республіки. Мало розповісти, що шкідливо або корисно. Важливо показати можливі наслідки, якщо людина не йде по шляху здорового способу життя.
У 2020-му зміниться підхід до агітації за здоровий спосіб життя. Він дозволить усунути недолік інформації про користь правильного харчування, режиму сну, мінімального фізичного навантаження і покаже зворотну картину, що відбувається з організмом, якщо не приділяти своєму здоров'ю належної уваги.
Такі маємо новини на сьогодні. Більше шукайте на сайті нашого телеканалу і в усіх соціальних мережах та мобільних додатках. А як це буде далі, ми розповідатимемо вам вже завтра. Зустріч, як завжди, о 18:15.